На Волинь наближається значне погіршення погодних умов. Про це в коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла синоптикиня Світлана Дриганюк. За її словами, вже найближчими днями в області очікується сильний вітер, дощі та різке зниження температури. Однак заморозків не прогнозується.
Завтра територію нашої області буде перетинати холодний атмосферний фронт. Тому очікуємо трошки погіршення погоди, будуть спостерігатися опади у вигляді дощу. І температура ще буде додатньою, тобто вночі два-сім тепла, вдень п'ять-десять тепла.
Зі слів синоптикині, вже з початку наступного тижня на Волинь почне надходити холодне арктичне повітря.
Вночі до одного-шести градусів морозу, вдень від нуля до шести градусів тепла. Опади переважатимуть у вигляді снігу та мокрого снігу, подекуди налипання мокрого снігу і е, утворення снігового покриву, і на дорогах вночі та вранці утвориться ожеледиця.
Однак вже з середини тижня тепла погода поступово почне повертатися. Стовпчики термометра піднімуться й досягнуть позначки плюс десяти градусів, а подекуди буде ще й тепліше.